Добрий ранок, слава Україні! Ну, а ми працюємо. <laughs> Класно спостерігати, звісно, я це знаю, іноді переглядаю теж блогерів. То коли вже лежиш ввечері, там вже трошки відпочиваєш і дивишся, як людина працює, воно трошки вдохновляє. <laughs> Ну, коротше кажучи, ладно, то все лірика. Працюємо. Їдемо зачищати поле, вернее два поля, там, де посіяна соя по ріпачку. Не знаю, може, тільки в мене, може, я бачу по коментарях, не тільки в мене відчуття таке, що десь ми місяць загубили один. Ну, як мінімум один місяць загубили. Так як я спостерігаю, що деякі дерева починають жовтіти і, ну, якось таке, настрій зовсім вересневий. Причому такий, мабуть, друга половина вересня. Добрались до поля, тут недалеко, в принципі. Ну та що, бачите, вон рядочки стоять. Тинь, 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 тинь. Отак от давайте зробимо. Так. Вон зеленіють бур'яни. Ось зеленіють бур'яни. Падалиця ріпачку вже яскраво проявляється. І ось така сойка. На сьогодні маємо перший тройчастий. Ну, а ріпачок отакий. Отакий. Де-не-де єсть. Видувало мілке, воно проростало. Некоторі особини отакі ось є. Ті, що трошки раніше схватилися. Два тройчастих. Два тройчастих. Ой.
В принципі, щось зійшло. Отакі бур'яни є. Вже величенькі, вже навіть отак є. Звісно, треба убирати. Ось уже трошки вище піднявся. І отакі сої зустрічаються. Звісно, по густині воно не дуже. До речі, вон є, ще й тільки-тільки зійшли. То я смотря, в які умови попали. Густина така собі, но свою азотну частину з ґрунті повинні вони залишити. Так, а ми працюємо, зачищаємо цю всю нечисть, яка повсходила, яка була в ріпаку і очікувала своєї, скажімо так, участі. Ну, я думаю, що видно, да? Тобто не дарма ми її осіяли. Нехай воно працює, в принципі, нічого поганого немає. Звісно, як завжди, хочеться те, що хочеться, але не завжди це виходить. Ну нічого, нічого. Це дуже, дуже великий вклад в землеробство. Ну, ми, в принципі, для цього все робимо. Коріння стержневе, доволі серйозне. Ось перший попавшийся у нас корінь. Ну, його сантиметрів, мабуть, 40. Якщо взяти отсюда, ось так от, сантиметрів 40. І я не скажу, що він в чомусь потребував, доволі дебелий корінь. Давайте ще якийсь вирвемо. Так. Який вирвати? Давайте. Щоб я його ще й вирвав. Так. Ні, не туди. Наступний. Дебелячий корень. Дебелячий. Ага, це ні. Давай ось сухенький. Ого, ото сидить. Ось. Та. І що? І що? І ось дивимося, де він був. Сидів. Корінь. Структурований. Класний ґрунт. Розсипається. Ось. Раз. Раз.
Отак от. Отак, ото такі коріння. Так що будемо бачити, як зміниться ґрунт після такої культури, як ріпак. Трошки додамо отакої азотної частини за рахунок сойки. І на наступному році, ну, буде видно. Звісно, те, що ми плануємо, не завжди у нас виходить. Но плануємо посіяти сою. Нашу ашку, піонерку, вона пізня, повинна бути те, що треба. Ну, плани то таке, а будемо рухатися вперед. Прискаємо наразі і спостерігаємо. Самим цікаво, що з цього вийде і наскільки це якісно у нас пройде. Ну та що, кому не важко, лайкос, підписуємося, слідкуємо і з нами цікаво. Поїхали. Отакий вигляд на сьогодні згори. Дуже не видно, звісно, так от. Коли спускаєшся на землю, то набагато видніше, де бур'яни, де сойка і де що до чого. Накриваємо в нормі 1,7. Сіпотна картинка. Звісно, проситься, звісно, посіяти пшеничку по такому попереднику, але ну щось не дуже подобається та пшениця в усіх її проявах. Ні ціни толком немає. І по факту після пшениці хіба що кукурузку сіять. Ну, таке, знаєте, двояке відчуття стосовно пшенички. Ну, не зарікаємося, а там подивимося. Та що, із цим ми справилися, обробили все. Трошки залишилося літрів 50. Зараз поїдемо в сусідня ділянка, отут за посадкою, попід дорогою побризкаємо там, де у нас кукуруза росте. Заодно трошки вам продемонструю, в якому стані на сьогодні є наша кукурузка. Отак от проїдемося трошки, полякаємо бур'янці, бо вони трошки вже тут стартують. Ну а кукурузка виглядає ось так на сьогодні.
Да, вона невисока. Ну, в принципі, там качанчики присутні, нормально наливається. Ну, а там будемо бачити. Ще до фінішу далеко. Отак от. Тут хоч не хоч, но треба бризкати. Фрезера немає у нас, щоб пройтися обочину. Ну, хоч хімічним засобом, то треба це робити. Бо у нас тут траса виникла регіонального значення, бо та, що асфальтована, там її немає. І особливо ніхто не спішить її робити. Тож постає питання, що треба якось підтримувати, бо самі ж цією дорогою їздимо. І так, колеги, приїхала резина. Ту, що я казав, значить, називається вона фірма Ascensa. По слойності 10 слоїв і 110 B по навантаженню. 7,60 на 15. Індія, нейлон, ну, такі, по тактильним відчуттям набагато грубіша. І, ну, таке на вигляд, що це дійсно щось тут є резове, хоч якось. Будемо пробувати. Ну, ота, що попередня була резина, вона оце так поставиш, нажмеш, вона складається. Ця ні, ця набагато грубіша. І консультанти сказали, що це буде краще, ніж 12-слойна, та, що у нас стояла. Резина 23-го року випуску. ІМБ 163. Так що, кому цікаво, будемо ставити, будемо пробувати, юзати і залишати свої відгуки. Ну, коротше кажучи, приступаємо до встановлення цих скатів на сівалочку. Далі буде.